Мене розриває зсередини. Друзі, компанія Good Car, я ведучий Дмитро. Біля мене знаходиться повноприводний на максимальній комплектації Volkswagen Passat Alltrack. Дуже класна машина, дивимось далі. Традиційно наш огляд розпочинаємо з переднього бамперу. Перевіряємо стан лакофарбового покриття. Як ми бачимо, машина в ідеальному стані, хром не пошкоджений, лакофарбове покриття також в нормі. На капоті немає вм'ятин, саме головне, немає сколів, тому що в цих машин це болячка. Машина досить доглянута. Хочу наголосити на тому, що в нас тут максимальна оптика з динамічними поворотами спереду і ззаду. Камери 360, будь ласка, зафіксуйте, що тут є камера. Парктроніки, дістронік, адаптивний круїз-контроль. Дуже багато різних асистентів. Дивимось наступний кадр. Друзі, переходимо до наступного етапу нашого відео. Перевіряємо переднє крило. Ми бачимо, що в нас немає жодних дефектів. До речі, хочу наголосити на тому, що в кінці кожного відео ми проходимося з прибором і перевіряємо стан лакофарбового покриття кожного автомобіля, який надходить до нас на майданчик. Автомобіль вже на зимовій резині, на крутих дисках. Хочу також звернути вашу увагу, що до цього автомобіля іде ще в комплекті літня резина, також на новій резині, на хороших титанах, дуже класна комплектація. Так, перевіряємо, значить, пластмасу. По пластику немає жодних сколів, посічень. Передні двері також не мають, як ми бачимо, жодних дефектів, не вм'ятин, не царапин. Пластмаса в нас ціла, знизу хром в нас також без пошкоджень. Задні двері в нас в ідеалі. Хочу звернути увагу, що є безключовий доступ, мертві зони. Так, ну що ж, давайте заглянемо, що в нас робиться в салоні. Почнемо з передніх дверей. Значить, карти дверей в нас в комбінації пластик плюс шкіра з білою строчкою, наявні Ambient Light. Ось така карбонова вставочка. Зверніть увагу, будь ласка, що в нас топова комплектація музики Dynaudio, мертві зони. Зверніть увагу, будь ласка. Також у нас наявні електроскладання дзеркал, підігріви дзеркал, електросклопідйомники, електробагажник. Так, ну що ж, давайте перевіримо, в якому стані в нас знаходяться дверні пройоми. Також ми бачимо, жодних дефектів немає. Пороги в нас ціленькі. Добре, переходимо до того, що в нас знаходиться під капотом, а саме до мотора. Послухаємо, як він працює, в якому стані в нас підкапотний простір.
Зараз нахилюсь для того, щоб мікрофоном ви змогли почути, як працює мотор. Тосол у нас в нормі. Масло ми так само перевіряли в нормі. Хочу також додати, що в цьому автомобілі є вебасто, тобто в холодну пору року ви собі запустили вебасто, прийшли, а в машині вже тепло. Хочу звернути вашу увагу на те, що автомобіль не був в ДТП. Це можна також дослідити по ось цим кріпленням. Ось бачите, воно все в рідній фарбі, нічого не крутилося. Відповідно, так само тут все ціле. Перейдемо на цю сторону. Друзі, зверніть увагу, так само немає жодних слідів від ключа. Так, ну що ж, закриваємо наш капот, переходимо всередину. Від водія ми бачимо, що на сидіннях є пам'ять сидінь, електропривід сидінь, масаж сидінь, також є вентиляція сидінь. У нас сидіння в перфорованій шкірі. Шкіра, як ми бачимо, в хорошому стані. Так, ну що ж, давайте сядемо всередину. Давайте перевіримо стан нашого керма. Як ми бачимо, кермо у нас гладка шкіра плюс перфорація. Кермо не обшите, тобто воно в такому заводському стані, як автомобіль приїхав. Пробіг даного автомобіля 165 тисяч кілометрів. Жодних помилок, жодних проблем по автомобілю ми не виявили. Також хочу наголосити, що в даному автомобілі є підігрів керма. Ось така у нас мультимедійна панель приладів. Можна навігацію виводити на головну приборку. В даному автомобілі наявні Apple CarPlay та Android Auto. Давайте ми з вами перевіримо, які функції у нас є в цьому автомобілі безпосередньо. Так, давайте почнемо з наших App Connect. Ми можемо під'єднати автомобіль безпосередньо до USB, а можемо підключити по Apple CarPlay і Android Auto. Друзі, також навігацію можна собі виводити на мультимедійну панель. І так само можна на панель приладів. Да, ми ще раз вам продемонструємо, що для зручності можна так і так. Да. Так, по автомобілю, що в нас тут є? Стан автомобіля можна собі перевіряти, система контролю тиску в шинах також. Йдемо далі, звук, додаткові системи. Також є асистент розпізнавання втоми, дистроніки. Ось асистент, коли ви, наприклад, рухаєтеся з причіпом. Так, переходимо далі.
Так, асистент екстреного гальмування у нас наявний, асистент руху по смузі, асистент зміни смуги, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. Так, ну що ж, переходимо до наших клавіш, що у нас тут є. Давайте ще зараз перевіримо камери 360. Ось так це все виглядає. Парктроніки працюють. Навколо автомобіля ми можемо бачити, що відбувається. Всі камери працюють. Давайте перевіримо різні. Можна змінювати, як вам буде зручно. Так, чекайте, я зараз виключу, щоб воно не пікало. Можна собі вибирати навіть обзор, коли ви, наприклад, їдете з причіпом. Є камера зверху і безпосередньо позаду. Так, добре, з цим ясно. Значить, дивіться, тут є обдуви сидінь, ви собі можете коригувати. Також є підігрів сидінь, ось це все на таблі можна редагувати. Обдув, вірніше, переднього скла. Собі можна вибирати режими обдуву. Трьохзонний клімат-контроль. У нас є Webasto. Є безпроводна зарядка. Можна вибирати собі мод підвіски від економічного до комфортного, нормального, спортивний, індивідуальний ви собі можете настроїти. І також оффроад. Нагадаю, що цей автомобіль повноприводний. Друзі, в нас є асистент з паркування, прошу звернути увагу сюди. Є вихід на Type-C, електроручник, автохолд, ось така зручна шухлядка, і вона може бути як підстаканник. Також у нас наявних два ключа до цього автомобіля. Також є в нас карточка. В підлокітнику у нас також є вихід на Type-C і розетка на 12 вольт. Ну що ж, давайте розглянемо, що чекає наших пасажирів. Значить, для наших пасажирів у нас є електросклопідйомники, електрорегулювання сидінь. Так, давайте заглянемо, що у нас чекає в бардачку. У нас чекає ось така от сумочка з документами і сервісною книжкою. Також у нас є охолоджувач в бардачку. Давайте заглянемо, що у нас чекає позаду. Позаду у нас чекають наші фірмові коврики. Ось така шторка наявна в даного автомобіля. Карти дверей в нас в хорошому стані. Сидіння також без потертостей. Нагадаю, що в нас є трьохзонний клімат-контроль. Ось такий підлокітник з підстаканниками. Підігріви задніх сидінь також наявні. Чорна стеля в даній комплектації присутня. Друзі, в даній комплектації є ось такий багажник на криші для поціновувачів Лижного спорту чи для рибалки дуже чудова і гарна річ. Ну що ж, друзі, ми дійшли до задньої частини автомобіля, перевіряємо ляду. Ляда в нас без пошкоджень, без вм'ятин, все ідеально. Динамічні повороти, Alltrack, 4Motion, повний привід. Значить, функція вільні руки у нас є, що ви підійшли, ногою копнули, багажник відкрився. У нас наявна ось така от шторка. Також в комплекті до цього автомобіля є аварійний знак, насос, електронасос, домкрат і вогнегасник. Ось, і також є в нас гак для буксирування автомобіля.